Що людина відчуває, коли організм переходить в кетоз? Трохи менше енергії на старті. В перші 2-4 дні організм переходить з такого типу палива, як цукор, на жири. Саме тоді організм може відчувати легку втому, такий собі трохи туман в голові, але дуже скоро це все минеться. Друге, змінюється апетит. Багато хто відмічає вже на п'ятий день кетодієти, що їсти хочеться набагато-набагато менше, а відчуття ситості продовжується довше від кожного прийому їжі. Інший запах з рота. На початку може з'явитися легкий фруктовий або солодкуватий запах з рота, або навіть солодкуватий присмак в роті. Це тому, що організм починає виробляти кетони, які виводяться не тільки з сечею, а також через дихання. Частіше хочеться в туалет по-маленькому. Це тому, що організм втрачає зайву воду, глікоген та солі. Власне, тому і може відчуватися частіше спрага. І врешті приблизно на п'ятий день відчуваються перші сигнали легкості. Ясність в голові, більше енергії, покращення настрою, не хочеться їсти, немає залежності від солодкого і від прийомів їжі. Відступають усі симптоми кетогрипу і починається взагалі нове життя. Бажаю вам швидкого входу в кетоз та легкої дієти.